Як мер столиці, я звертаюсь до киян. Сьогодні, коли на сході країни тривають бойові дії, Київ теж не може почуватися абсолютно безпечно. За останніх чотири доби у Києві було більше двадцяти повідомлень про мінування торгових центрів, телеканалів, органів державної влади. Все це робиться з метою розпорошити сили, посіяти неспокій і дезорієнтувати людей. Зважаючи на інформацію про присутність диверсійних груп на всій території України, а також п'ятої колони з деяких політиків, які прагнуть дестабілізувати ситуацію в країні, я звертаюсь до мешканців столиці. Бути пильними і серйозно ставитись до власної безпеки та безпеки тих, хто поруч. Хочу проінформувати, що в Києві створено штаб цивільної оборони для координації та швидкого реагування всіх служб. Я також провів сьогодні засідання всіх керівників силових органів, керівників комунальних підприємств столиці та департаментів К М Д А і поставив завдання відпрацювати схему роботи в різних ситуаціях, але щоб не дати шансу провокаторам і злочинцям, задля безпеки життя у столиці, ми усі, кияни, повинні діяти спільно і відповідально. Будьте уважними і обережними, особливо в місцях масового скупчення людей. Повідомляйте про підозрілих осіб, не будьте байдужими і реагуйте на події навколо себе. Сьогодні перед нашою країною стоїть багато викликів і загроз, але згуртувавшись, тільки згуртувавшись, ми переможемо. Слава Україні!